А ви впевнені, що Skyrazor Varta у вас в руках оригінальна? Бо сьогодні ринок заполонили підробки, які виглядають майже так само. Ми офіційно фіксуємо появу копій антен-підсилювачів сигналу Skyrazor. Зовні схожі, на практиці зовсім інший рівень якості. Тому розповідаємо, як перевірити оригінальність за тридцять секунд. Кожна справжня антена Skyrazor має зарядку на п'ятнадцять вольт, оригінальну чорну коробку Skyrazor, а також на кожній справжній антені збоку є свій унікальний серійний номер. Цей серійний номер не просто для вигляду, його можна і потрібно перевіряти. Показуємо, як це робити. Заходимо на офіційний сайт skyrazor крапка com крапка ua. У нижній частині сайту знаходимо розділ «Перевірити серійний номер». Вводимо номер з наклейки на антені або коробці. Підтверджуємо перевірку. Оригінал визначається одразу, ви побачите модель пристрою. Якщо номер не розпізнається, це підробка. Ми не відповідаємо за копії, за їхню реальну потужність і безпеку. Підробки не проходять тестування, вони часто виходять з ладу в реальних умовах. Skyrazor – це контроль, ідентифікація та відповідальність. Перевіряйте серійний номер перед покупкою і не ризикуйте обладнанням.